Добрий день, малята! Я рада вас вітати. І сьогоднішня наша зустріч – це розмова про птахів. Птахи – це такі чудові створіння, які мають голівку, хвостик, тіло, лапки, на голові у них дзьоб і оченята єсть, а ще їх тіло вкрите пір'ям. І саме головне, вони вміють літати у повітрі. Велику користь приносять людям наші пернаті друзі-пташки. Вони не тільки прикрашають природу і звеселяють нас своїм чудовим співом, але й допомагають садівникам, городникам, хліборобам. У народі є таке прислів'я: де багато пташок, там немає комашок. А яку ж добру справу роблять для нас пташки? Вони знищують шкідливих комах. Але ж взимку комах на дворі не побачиш. Чому? Тому що восени вони заховалися від холоду у щілинки, під кору дерев і заснули. І саме тому взимку у лісах, у полях, у містах та селах стало набагато менше птахів, ніж літом. А куди ж ділася більшість птахів? Правильно, птахи відлітають у вирій, у теплі краї. Таких птахів називають перелітними. Але не всі птахи полишають свою батьківщину. Є серед них такі, які не відлітають у теплі краї. Вони залишаються зимувати в своєму рідному краї. І таких птахів ми називаємо зимуючими птахами. А зараз ми пригадаємо, яких зимуючих птахів ви знаєте. Сірі крильця в нього є, дзьобом зернятка клює. Проспівав нам чив-чив-чив, з'їв зерно і полетів. Дітки, ви впізнали? Це горобчик. А наступна пташка? У ворони чорне пір'я, пролітає над подвір'ям. Кра-кра-кра, кричить малятам. Мабуть, хоче привітати. Так, це ворона, яка теж зимує в нашому місті. А наступна пташечка ось така. Здравствуй, пташечко, синичко, жовтогруда, невеличка, нас боятися не треба. Маєм зернятка для тебе. Це, діти, синичка. А наступний птах – голуби, мають сіре й біле пір'я. Вдень туркочуть на подвір'ї, і на площі їх багато. Ми підемо їх годувати.
А ось наступний наш птах. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив на подвір'ї. Звуться пташки снігурі. Це наші зимові гості. А ось і наступний наш птах. Упізнайте, діти, хто має носик до лото. Ним комах скоро віймає, про здоров'я лісу дбає. Звичайно, це дятлик, який теж зимує в наших краях. Шановні батьки, а зараз я пропоную вам уважно розглянути цю схему, по можливості завантажити його у свій телефончик і разом з дітками за допомогою картинок вивчити вірш про птахів.